Доповнення до відео, яке ви зараз будете дивитись. Під'єднав ще трансформатор. Заземлення як було, так і лишилося. Вилка Авраменка, один провід, більш нічого немає. сімдесят один вольт заземлення. Споживання два вати. Генератор виключений. Включаю генератор. вісімсот вольт по одному проводу. Тільки заземлення. Якщо заземлення відкинути, можу вільно відкидати. Пішов розряд. Всім вітання. Завтра свято, так що сьогодні вже відео виклав, зніму відео на завтра. Одразу привітаю святом своїх підписників, хто святкує по новому календарю. Ну і зараз продемонструю такий святковий подарунок. Як ви бачите, на вольтметрі шістдесят вісім вольт, так? Споживання два і чотири вати. Генератор не включений. Так, вибачаюсь, в кадрі це нам не потрібно. Виключений. Ну, це блок живлення на холостому ходу бере і сімдесят вольт. Це в мене заземлення, можу вільно братися рукою. Так, і зараз беру в руки друге заземлення. Так, це друге заземлення також можу вільно рукою братися. І дивимося, вилка Авраменка. Другий кінець в мене зараз нічого немає. По одному проводу із землі залітає шістдесят-сімдесят вольт. Так, і тепер беру друге заземлення, стаю на конденсатор. Так, я ще не став, сімдесят вісім. І з двох заземлень маємо триста двадцять — триста тридцять вольт. Відкинув заземлення, йде розряд до сімдесяти вольт. Стабілізувалося, воно так пригає. І знову встаю, от, так, на корпус. І знову маємо триста вольт. Відкинув заземлення і стаю Включаю генератор. два і два вати це блок живлення. Добавилося десять ват. І на конденсаторі по одному проводу, як ви бачите, з заземлення, от заземлення, маємо шістсот вольт. Виключаю блок живлення. Ну, не блок живлення, виключаю генератор. Блок живлення включений. Якщо його так, це треба тут виключити зараз. Так, ну, зрозуміли. Одразу виникне запитання, чи це реально, чи це нереально, і як такого досягнути. Досягнути дуже просто, якщо розуміти, що таке енергія Землі, що таке заряд Землі. Перший свій експеримент, який я проводив сім років назад, саме вони мене спонукали до пошуків і розібратися, з чим це пов'язано. Я думаю, що щоб з двох заземлень вам хтось демонстрував триста вольт, такого ви ще не бачили. А це все реально. Заземлення зроблені по сітці Хартмана, два контури. І між цими контурами зараз різниця триста вольт. Буду рухатись далі. Є що вивчати, є чим дивувати. Так що ще раз вітаю свято. Сьогодні таке коротеньке відео, яке вас заінтригує. Але це анонс майбутніх відео, де будуть схеми і буде пояснення цього ефекту, звідки береться такий цікавий результат. Всім успіху і до нових зустрічей!